Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко. І тема нашої сьогоднішньої розмови – Україна після Ялти. Чи ближче до Європи? От уже закінчилася ця зустріч у Ялті, яка проходить уже традиційно в Україні. Цього разу було чимало впливових політичних діячів з Європи. Взяв участь і сам президент України Віктор Янукович. Він змушений був відповідати на запитання, в тому числі українських опозиціонерів, були гострі дискусії. А тим часом до саміту в Вільнюсі, на якому нарешті очікується підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, залишається вже фактично 2 місяці. Тобто ми спробуємо з'ясувати з гостями студії, а ними є заступник директора Центру Разумкова Валерій Чалий. Вітаю вас.
Вітаю вас.
І народний депутат України від фракції «Батьківщина» Андрій Шевченко. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
З'ясувати, чи стала ця зустріч в Ялті, Ялтинська європейська стратегія, як вона називається, черговим таким от черговою сходинкою на шляху до підписання угоди про асоціацію з ЄС, чи не стала. До того ж, обидва наші гості, і пан Валерій Чалий, і пан Андрій Шевченко, були учасниками Ялтинської європейської стратегії. Ну, власне, ця зустріч у Ялті стала приводом для цієї розмови, хоч вона вже закінчилася, трошки можна ще раз підбити найосновніші підсумки. Ну, почнемо з вас, пане Чалий. Як ви вважаєте, була взагалі успішна зустріч ця в тому плані, що Україна просунулася на шляху до підписання угоди про асоціацію, чи мало що змінилося?
Ви знаєте, вона дійсно була знаковою в контексті нашої євроінтеграції. І я думаю, що перше враження: Україна є країною, ну, завдяки, будемо говорити, і засновнику, і ідеологу цього Віктору Пінчуку, який цей форум 10 проводить, стала центром уваги експертного середовища, політичного середовища і таким майданчиком, де дійсно повернули увагу до України. Моє перше враження, що Україна знов повернулася все-таки в обговорення, принаймні східної політики Європейського Союзу, уваги Сполучених Штатів, про що говорила Хіларі Клінтон, про що говорили американські представники. Європейський Союз представив, я би сказав, таку пом'якшену позицію стосовно України і дав більше можливостей, більше шансів. А російські представники підтвердили свою досить жорстку позицію стосовно цього курсу України, але консолідована, настрій консолідований всіх, від президента України Віктора Януковича, прем'єр-міністра Азарова, до політиків різних фракцій, експертного середовища, показали, що ми в такому періоді гуртування якомусь знаходимося. Незважаючи на різні політичні позиції, всі об'єднались навколо питання євроінтеграції. І з одного боку, в когось панує якась ейфорія, що, до речі, було в деяких виступах і на саміті. Я вважаю, дуже дивно для мене було виступ європейського комісара Штефана Фюле, Ми пам'ятаємо його позицію досить таку жорстку раніше. Зараз в нього був виступ, який, ну, суттєво змінився за ці місяці. Але Даля Грибаускайте, яка представляла консолідовану позицію Євросоюзу, сказала, що питання не знімаються. Реформа системи, юридичні питання, прокуратура, питання судів, питання виборчого законодавства.
Питання Юлії Тимошенко.
Тобто все так питання Юлії Тимошенко.
Як не крути.
Звучало чітко, однозначно. Президент Квашнєвський сказав так, підсумовуючи всі дебати, сказав, що питання Тимошенко – це, ну, фактично гуманітарне питання. Треба його вирішити, є всі можливості. Пет Кокс, який є партнером по місії Кокса Кваснєвського, сказав, що ми хочемо, щоб в цій звіті, який перенесений, правда, зараз, до 15 жовтня, було написано тільки два слова «місія здійснена». Тому це така зустріч надії, фактично. Мало залишається, але всі очікують, що будуть зроблені фінальні кроки на цьому останньому відрізку, і ми таки отримуємо те, над чим працювали вже багато років, не один уряд, не один президент. І це буде чіткий рубикон, після якого ми розуміємо, що треба робити далі.
До Андрія Шевченка звертаюсь, ви теж були у Ялті. У вас такі ж самі оптимістичні, як я розумію, враження, як і Валерія Чалого.
Ну, я тут підтримую Валерія, що в усіх було відчуття, що ми знаходимося в дуже такому особливому історичному моменті. При цьому буду трошки скептичнішим в оцінках. Мені здається, звичайно, що європейці випромінювали оптимізм. І я думаю, що в якісь моменти ми всі себе ловили на тому, що це прям такий ейфоричний настрій, що ми мало не перебуваємо на підписанні вже самої угоди. Але при всьому цьому я дуже уважно слухав виступ Януковича. Мені здається, що всі чекали якихось новин по Юлії Тимошенко. Йому двічі сталося це питання, щонайменше тричі в нього була можливість щось сказати.
Дуже так красномовно Юрій Луценко це робив, мав змогу поставити і Яценюк.
І він, і Яценюк його питав про Юлію, і мені здається, це висіло в повітрі. І я не побачив жодних ознак того, що ми можемо отримати якийсь прогрес у справі Тимошенко. І мені здається, що це дуже серйозно ускладнює майбутнє підписання. Ми тут не повинні переоцінювати ситуацію.
А, до речі, до вас запитання не просто йде як політика, а саме як народного депутата від фракції, лідером якої є Юлія Володимирівна. Як ви вважаєте, саме це питання Тимошенка, якщо Віктор Федорович так і не погодиться піти в ньому на поступки, може бути перешкодою до підписання зрештою? Чи все-таки можна його вирішувати після підписання, якщо воно відбудеться?
Ну, мені здається, що, на жаль, це точно буде перешкодою для підписання, і зараз це вже далеко поза волею Юлії Тимошенко чи всіх людей, які вболівають за її долю в Україні. Мені здається, що всі заяви, які були зроблені європейськими політиками, вони зараз дуже стримуватимуть їх в тому, щоб давати задній хід. Тому я би зараз думав не про те, як підписати угоду, нічого не зробивши для звільнення Тимошенка, а все-таки використав цей час для рішення. І мені здається, дуже важливими були ті слова, якими Олександр Кваснєвський, голова наглядової ради, ЄС.
Відступати далі нікуди, позаду Москва?
Закінчив абсолютно. І остання фраза була, він сказав: я дуже сподіваюся, що через рік ми зустрінемося в Ялті з угодою про асоціацію підписаною, з економікою процвітаючою і з Юлією Тимошенко отут серед панелістів на форумі. Мені здається, що це той загальний настрій, який там був. Великий шматок роботи попереду, може буде ще можливість це обговорити. Тому цей ейфоричний настрій, з яким ми там були в Ялті, він не повинен нас розслабляти.
А до речі, як у вас є дані? От останнім часом після певної перерви Юлія Володимирівна знову з'явилась і в інформпросторі, і не тільки як політик, через яку так чи інакше пов'язано підписання чи не підписання угоди про асоціацію. Вона дає інтерв'ю, було оприлюднено «Українською правдою». Відома її позиція. Вона може виступити з цього питання, що, мовляв, сказати, ну я, мовляв, не можу бути перешкодою, чи якось загострити на собі, згадати про себе увагу. Ця позиція вона може висловити? Вам нічого не відомо з цього приводу?
Не говорячи про це багато, скажу, що вона неодноразово казала, підписуйте угоду, це не питання президентів чи прем'єр-міністрів, це питання набагато складнішого вибору. Тому, мені здається, зараз треба обговорювати не окрему ситуацію з Тимошенко, а весь той шматок роботи, який потрібно зробити до Вільнюського саміту.
Але при цьому ситуація наступна.
Так, Валерій Чалий.
Очевидно, що є позиція Брюсселя. Вона десь показує середню ситуацію по країнам.
Вона стала більш м'якою чи ні, на ваш погляд?
28 країн. Якщо говорити про Єврокомісію, я думаю, так. Тому що там також зацікавлені в тому, щоб не зупинився процес. Але є країни, окремі країни. Є Німеччина, є Ангела Меркель, яка досить чітко визначала свою позицію. І, в принципі, позиція не змінилась по якраз Юлії Тимошенко в контексті питання подолання вибіркового судочинства. Українська сторона, я так розумію, офіційно вважає, що достатньо тих, хто вже звільнений. Юрій Луценко, Філіпчук, це Іващенко, і що таким чином виконується один з критеріїв того рішення Ради в грудні минулого року ЄС, в Європарламенті те, що звучало, що воно вже виконується. Але для мене очевидно, що в деяких країнах, це точно, зокрема в Німеччині, Бундестаг не ратифікує угоду, якщо не буде вирішено, ну, по суті, сьогодні гуманітарне питання.
А ми маємо нагадати, навіть сам факт підписання за 2 місяці у Вільнюсі угоди про євроасоціацію – це ще не все. Має бути угода ратифікована кожною з держав-членів ЄС, так?
Ну, по-перше, після підписання є де, на що ми сподіваємося, хоча я хочу наголосити, я не вважаю, що це 100% зараз гарантовано.
Абсолютно.
Моніторинг, який проводять експерти, організований фондом відродження, група експертів, він зараз критикується як українською владою, так і Брюсселем. А ми якраз висловлюємо позицію, що не треба заспокоюватись. Є позиції, які треба ще виконати. Тому треба не впадати в таку ейфорію, а дійсно працювати на останньому відрізку. Часу залишилось дуже мало. Це перше. Другий момент.
Я думаю, що рішення буде, звичайно, прийматись перспективне. І одна частина цих рішень – це якраз введення в дію вже частини угоди з моменту підписання. А я сьогодні в Брюсселі визначається, чи тільки торгівля, економічні питання будуть вводитись зразу, чи це буде і частина політичних питань, і інституційних. В преамбулі угоди про асоціацію йдеться про те, що абсолютно не співставно з тим, що ми маємо сьогодні з верховенством права. Я не уявляю собі, яким чином це може бути далі ратифіковано в деяких країнах, але я хочу наголосити, що після ратифікації в українському парламенті для тимчасового застосування повинно бути рішення Європарламенту. А політичні настрої, вони не такі однозначні, як в Брюсселі, там є представники країн. А далі країни Європейського Союзу. Тому процес, насправді я хочу сказати одне, все тільки починається, ще все не закінчилось. І на це треба зважати. Зокрема, якщо говорити, повертаючись до вашого питання про Юлію Тимошенко. Коли говорять, що не може бути країна заручником однієї людини, я, з одної сторони, можу погодитись, бо є пріоритети глобальні або важливі національні для країни. Але якщо ми зараз забудемо про одну людину, тим більше прем'єр-міністра, тим більше суд, над якою був несправедливий, і я особисто так вважаю, я це бачив.
Це ваша особиста думка.
Особиста моя думка, я бачив весь суд.
Віктор Федорович так не вважає, наприклад, і інші політики деякі.
Я вважаю, що він був несправедливий. Тому це питання не випускати чи не випускати Тимошенко. Це питання захисту кожного з нас. Питання, коли це зробити. Тобто заручником таймінгу часу ми не повинні бути. Тому що сама угода дає, я вважаю, ще більше можливостей це питання розглядати. І воно нікуди не дінеться. Це стало символом певним в країнах Європейського Союзу. Питання вибіркового судочинства при всій повазі не пов'язують з тими прізвищами, які я називав, але пов'язуються з прізвищем Тимошенко. Тому це прийдеться вирішувати. Але, крім цього, є ще 10 позицій. По ним також треба просуватись. І я можу сказати, так, я підтверджую, прогрес є. Але час і виконання повинно бути швидше. І останній момент, який, на мій погляд, найважливіший. А що потім буде? Наскільки є мотивація все це виконувати? Наскільки є мотивація імплементувати ті позиції, які є стандартними і цінностями Євросоюзу? Тому інтереси, так, вони є, національні інтереси, але є цінності. І оце поєднання, баланс – важлива річ.
Так. Зараз ми продовжимо нашу розмову. Нагадаю, що в ефірі програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Ми намагаємося з'ясувати з гостями студії, заступником директора Центру Разумкова Валерієм Чалим і народним депутатом України Андрієм Шевченком питання, що буде після Ялти, після цієї зустрічі Ялтинської європейської стратегії за 2 місяці до підписання угоди про асоціацію. Як Україна просувається на шляху до підписання цього документа?
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч, Інна Кузнецова,
Віталій Портников,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Отже, ми перетнули екватор цієї програми, залишимо трошки вже підсумки зустрічі в Ялті. Питання Тимошенко так чи інакше ми теж вже порушили. До вас запитання Андрію Шевченку як народному депутату України. Отже, багато що залежить, власне, і від Верховної Ради. Минулого сесійного тижня багато чи мало було документів ухвалено, ніяких блокувань трибуни, ніяких, вибачте, бійок. Консолідована робота відбувається. І так триватиме надалі до підписання угоди. Ви, як опозиційний депутат, що можете з цього приводу сказати?
Я скажу, що в залі є настрій зробити все, що можна, все, що ми встигаємо до саміту. Але інше діло, що шматок роботи, який залишається, дуже великий, про нього вже Валерій Чалий почав говорити.
А саме, давайте трошечки конкретніше скажемо.
Ну, за великим рахунком, довгий список з 11 пунктів останнім часом скоротився до трьох позицій, які найчастіше звучать. Одна з них – це Юлія Тимошенко, ліквідація вибіркового правосуддя обговорено. Дві інші – це закон про прокуратуру і питання, які стосуються виборчого кодексу або реформи виборчого законодавства. Ну і дивіться, що ми маємо в сухому залишку. Закон про прокуратуру чекає на внесення, на розгляд у першому читанні і з майбутнім подальшим урахуванням зауважень Венеціанської комісії. Що стосується виборчого кодексу, ми вже розуміємо, що до саміту це нереальне завдання. Тут, дай Бог, зараз хоча б вирішити ситуацію з початком кампанії в 5 округах і що робити з тими людьми, яких забрали мандати. У нас же ж 3 округи ще звільнилися. Дивіться, у нас рішення фактично щодо підписання угоди ми очікуємо, якщо я не помиляюся, 21 жовтня, коли міністри країн Євросоюзу будуть приймати ключове політичне рішення. До цього часу у нас залишається 4 парламентських дні. 8, 9, 10, 11 жовтня.
Всього-навсього.
І мені здається, що якщо ми йдемо за стандартною парламентською процедурою, цього вже недостатньо для того, щоб, наприклад, ухвалити, розглянути закон про прокуратуру. І що найгірше в цій ситуації, що у нашої країни, на жаль, зовсім немає кредиту довіри. Тому що якщо ми говоримо про цю адміністрацію, про цю парламентську більшість з боку Європейського Союзу, тому що інша справа, якби ця країна послідовно демонструвала з року в рік поступ, можна було б якось пояснювати, що дивіться, ми тут не встигаємо, там, як, знаєте, як студент, якому одної ночі не вистачило, щоб до іспиту підготуватися, але ми ось-ось доробимо.
З боку кредиту довіри.
Це ж не так. Якщо ми говоримо про Віктора Януковича, ми з Валерієм 2 роки тому були свідком, коли в Ялті Янукович обіцяв уже тоді вирішити питання Тимошенко. Тоді він казав, що йому заважає ухвалення якихось законів в парламенті. А рік назад він знову перекладав провину на парламент. Тому ми знаходимося в ситуації дикого цейтноту, дикого тиску з боку Росії. І я думаю, що ми ще не все побачили, що Росія здатна зробити. Я впевнений, що там є ще інструменти, які вона може задіяти.
Деякі козирі пан Глазьєв присутній в Ялті не розкривав там?
В тому числі у парламенті. Я думаю, що ми не побачили ще весь спротив, який ми можемо відчути в парламенті. Дикий цейтнот і абсолютний брак довіри.
Тобто це ситуація неймовірно складна. Чи можливо за цих умов показати прогрес? Можливо. Чи може країна, еліта сконсолідуватися? Може. Чи чекають цього від неї люди? Так, весь світ цього чекає. Але це не повинно ні на секунду нас розслабляти у важливості і складності цього завдання, яке перед нами стоїть в найближчі тижні.
Валерій Чалий,
Але я хочу додати, що дійсно є різні механізми, можна, звичайно, і отримати якесь усне погодження Венеціанської комісії. Президент може внести раніше законопроект про реформу прокуратури, і перше читання це буде, як я вважаю, вже звучало, достатньо для того, щоб сприйнято було в ЄС. Бо там критерії – це відчутний прогрес, щоб був. Але не забувайте, що серед цього списку є такі сфери, які взагалі нічого не робилось. Тому коли я сьогодні чую, що по всім 11 напрямам в нас досягнутий прогрес, це неправда.
ви маєте на увазі, напевно, інтерв'ю представника України при ЄС Костянтина Єлисеєва виданню «Комерсант», де він дуже позитивно оцінював поступ України.
Міліція. Ну, якщо говорити, я думаю, що єдине, з чим я там можу з Костянтином Петровичем не дуже погодитись, щоб не забували, що є позиції по реформі міліції, по Національному бюро розслідувань, яке повинно вирішити антикорупційні справи проти найбільших посадовців. І принаймні по цим позиціям, і тут я згоден з Єлісєєвим, він сказав, що треба принаймні хоча б внести, зареєструвати законопроекти, тому що нереально це зробити за цей час. Ну, хтось прив'язує це до реформи прокуратури, а я вважаю, ми просто втратили час, можна було це зробити раніше.
Однозначно.
Тому, дійсно, якщо хоча б ці законопроекти війдуть в парламент, і ми побачимо, а я думаю, як же це забезпечити насправді, щоб і після підписання оця взаємодія, а що ми очікуємо наступного року? Вибори, президентська кампанія розпочнеться. Тому щоб, ну, у нас, да, завжди там за рік це вже починається, весною наступного року.
Ну, трошки більше року, 2015. Так, все швидко минає.
Тому як зберегти цю динаміку, як зберегти цей темп, це раз. І друге, є такий ще нюанс, от я бачу з боку парламенту. Так, зараз об'єдналось навколо євроінтеграційного пакету. Але дуже часто під цим євроінтеграційним пакетом по назві йде один закон, а по суті інший. І це затримує час, є лобійські групи, які лобіюють. Тому якраз з реформою прокуратури, я думаю, буде не все так просто. Тут незалежно від політики є лобізм.
Звичайно.
Да, і
Так, як народний депутат, підтверджуєте?
І я скажу, що те, що ми зараз бачимо, те, що уряд вносить під виглядом євроінтеграційних законів, дуже часто це просто спроба легалізувати напівкорупційні схеми під приводом чи прикриваючись фіговим листком європейської інтеграції. Як каже Валерій, справді велику кількість часу займає те, що
Тобто зразу двох зайців убити.
так, ну це ціль тих людей, які вносять. В нашій ситуації це означає, що ми втрачаємо дорогоцінний час на вичищення цих законів. Якість дуже низька. Я нагадаю, закони, які стосуються захисту персональних даних, вносилися Кабміном у відверто неприйнятній формі, коли ми в парламенті мусили їх переписувати. Той закон, який внесений на антидискримінаційний закон, він стосується нашого переходу до другого етапу
Також питання на саміті очікували, а зараз уже складно говорити про це.
лібералізації візового режиму. Якість закону, яка внесена, ну, абсолютно не витримує жодної критики. І тому, на жаль, це ще, знову ж таки, ще ускладнює нашу ситуацію, коли ми мусимо вичищати корупційні речі і просто відверто непрофесійну роботу. Я думаю, що Фюле, про виступ якого Валерій досить критично сказав в Ялті, він справді був, можливо, надміру ейфористичний. Я можу це списати на бажання європейців зараз обійняти Януковича, притулити його близько до себе і сказати: друже, воно все так погано, починай виправлятися, ми з тобою готові говорити. Але Фюле сказав дуже правильну річ. Він сказав, що ми тримаємо двері настільки широко відкритими, наскільки ми все ще можемо. Але очевидно, що це не вічно.
Є все-таки певна межа. Абсолютно. Так, Валерій Чалий.
Але я думаю, час трошки в цьому плані зарано це говорити. Тому що я якраз критикую з точки зору того, що я розумію це говорити вже в жовтні, коли будуть дійсно зроблені кроки ще наступні. У нас є небагато часу, і тоді можна було б говорити. А зараз я це розкритикував в якому плані? Не треба розслабляти. Не треба розслабляти українську сторону.
Ну, дивіться, от ми зараз згадували на початку програми кілька разів.
Це, вибачте, це такий сеанс колективного навіювання і самонавіювання, але він не повинен нас розслабляти, абсолютно згоден.
Так. Звичайно. Я просто хотів сказати, що дивіться, от Юлія Володимирівна, один момент євроінтеграції, хочемо чи ні, на шляху до підписання угоди про асоціацію. А є ще один політик, так чи інакше, на думку багатьох оглядачів в Україні і за її межами, який дуже впливає позитивно, до речі, на інтеграцію України, Володимир Володимирович Путін. Може, це став такий основний чинник, ви як учасники зустрічі в Ялті, знову ж таки, що наші європейські партнери, от дійсно, ширше все-таки відчиняють двері. Як ви вважаєте, пане Валерію?
Ви знаєте, це так. Росія і в першу чергу Кремль зробили, да, таку послугу серйозну сьогодні Україні, в тому плані, що сформували більш позитивне ставлення в європейських структурах і консолідували багато в чому українських і посадовців, і політичні сили, а головне суспільство.
Своєю політикою Росією.
Але, незважаючи на те, що Гіларі Клінтон сказала, що шоколад український прекрасний, незважаючи на те, що да, всі розуміють, що це,
Так, в Ялті. Петро Олексійович, який був там присутній, він оцінив ці слова, я думаю.
ну, Петро Олексійович Порошенко в дискусії з Глазьєвим, я думаю, це було як Аргентина-Ямайка 5-0.
<laughs> Тільки на чию користь.
Але одну річ, яку я скажу, може мене будуть критикувати. І те, що я не вважаю правильним. Глазьєв сказав факти. Він сказав, перше, Росія буде збільшувати тарифи. І Росія має таку можливість, тому що прем'єр-міністр наш підписав зону вільної торгівлі з Росією з шостим доповненням, де дає можливість Росії автоматично вводити ці високі тарифи. Тому, якщо ми думаємо, що нічого далі не буде, то ми помиляємося. Будуть досить жорсткі заходи, вони зрозумілі для всіх. І я сподіваюся, що в нашому уряді є антикризовий план, антикризова програма. Це по-перше. По-друге, є все-таки питання, як з Росією співпрацювати далі. Тому що Валдаї Володимир Путін фактично дав зрозуміти, що це геополітична гра, в якій ЄС, ну так, претендує на те, що Україна піде ближче до Європейського Союзу і як то зазіхає на російський простір.
Да, вийде з російської сфери впливу.
Тому це, розумієте, вони, може, не розуміють, що для нас це модернізація, реформи, для нас це внутрішні перетворення. Вони розглядають це скоріше як геополітику, геополітичну гру.
Як виклик, зрештою.
Як виклик, да. І тому з точки зору російської, Володимира Путіна, звичайно, вони реалізують свою програму. І це не фінал історії. Хоча, я думаю, що, на мій погляд, роблять вони це дуже топорно і не розуміючи українських реалій. Тому, а, з Росією треба шукати новий алгоритм відносин, з Митним Союзом треба шукати ці відносини, але, б, чітко розуміти, що наш шлях тільки європейська інтеграція.
Так, Андрій Шевченко.
Я би ще додав, що Росія на цій останній ялтинській зустрічі була недопредставлена, це був лише сам Глазьєв.
Ну, пан Глазьєв тільки був, так?
І він, звичайно, він виглядав дуже агресивно, я би сказав, дуже неадекватно для цього формату зустрічі.
Дворкович був на попередній, якщо не помиляюсь.
І мені здається, що всі звернули увагу на цей неймовірний контраст між представником Росії і між представниками Західного світу. Була блискуча панель за участю Білла Клінтона і Тоні Блера. І це настільки потужне гуманістичне начало. Тоні Блер, який нам казав, щоб бути зараз щасливим в цьому світі, їдьте, дивіться на світ. Клінтон, який казав, спілкуйтеся з людьми, які від вас відрізняються, щоб у них взяти щось нове. І ми бачили цю абсолютно агресивну, просто нереально неадекватно агресивну позицію, яка була озвучена з боку представника російської сторони. Це ще раз загострило цей контраст і драматизм того вибору, який перед нами є. І я просто, може, наостанок скажу ще раз, що мені здається, що ці лічені дні, які в нас залишилися, чи лічені тижні, треба використати максимально.
Так. У нас 2,5 хвилини залишилося.
І тут уже як народний депутат України, і як представник опозиції, хочу просто ще раз сказати, що ми робимо і будемо робити всю роботу, яка для цього потрібна.
Ви відчуваєте такий же настрій ваших опонентів по парламенту, представників партії регіонів?
І більше того, якщо влада не справляється з написанням законів чи з внесенням їх, ми готові негайно внести і ту версію закону про прокуратуру, і ту версію виборчого кодексу, з якою можна було б працювати. Якщо не справляєтеся, не заважайте тоді робити іншим. Зараз безцінний час, втрата кожного дня може бути абсолютно невиправданою і непростимою.
Пане Валерію, ви сказали протягом нашої програми, ніякої 100% гарантії підписання угоди у Вільнюсі в листопаді для України немає. Що ці кілька відсотків, чи скільки ви вважаєте, бракує, щоб була все-таки 100% гарантія? З боку влади української.
Ми говорили сьогодні про це. Це законодавчий блок, про який народний депутат Андрій Шевченко сказав.
Отако коротко, як підсумувати.
І головне, це, знаєте, мотивація, довіра. Якщо відновиться довіра, а довіра найлегше повернути з боку європейських партнерів, більше навіть
З боку європейських партнерів.
І громадян України.
так, не до України, а безпосередньо до президента Януковича. А ця довіра рішенням по Тимошенко зразу серйозно відновлюється. Ну і останній момент, я думаю, що дуже важливо на цьому етапі зараз продемонструвати, що дії і декларації співпадають. От те, про що ми говорили. Якщо це буде зроблено, ми перейдемо на цей момент, цей шлях. Але Сьогодні ми повинні розуміти, що робити після Вільнюса. І цю роботу, я думаю, що ця робота, ну, повинна вже розпочинатися сьогодні. В будь-якому разі, нехай наші можновладці не думають, що підписання угоди знімає з них зразу всю критику стосовно внутрішніх перетворень, реформ, ставлення до громадян. Це інструмент, який, на мій погляд, може допомогти більш активній позиції по тиску на владу для найкращих реформ модернізації країни. Це інструмент, який ми маємо використати.
Ну, зрозуміло, час нашої програми вже майже вичерпано. Нагадаю, що це була «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Ми намагалися з'ясувати з гостями студії, заступником директора Центру Разумкова Валерієм Чалим і народним депутатом України Андрієм Шевченком, що буде для України після зустрічі в Ялті? Чи просунулася Україна на шляху до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Дякую за увагу.